Його мають забрати з ломбарду.
Ми писали заяву, що далі?
Ну, та
Ми
Сиділа людина, яка вкрала і призналася.
тут сиділа людина, вони, е, я писала заяву, а вона сама призналася, що вона взяла той телефон, і в ломбарді вже він.
Да. М. Ці дані всі записали. І що далі?
І що далі? Як бути?
Та зачекайте. Я зараз дивлюсь, що з вашим.
Угу. З іншого номера дзвонили, а не з цього.
Ага.
Ну, так боїтеся цього номера. Скажи їм. Ну, чекаю.
Ви писали чотирнадцятого листопада?
Ні, чотирнадцятого ми знаємо результат. Ми писали в четвертого грудня.
Коли писали?
Четвертого.
чотирнадцятого листопада буде суд у нас. четвертого лютого, грудня писали.
четвертого грудня?
Да. Позавчора писали вже. Власник телефона писав і далі що?
То вже я писала, власник телефона. І тоді мене не було, я була в больниці.
Ще не забрали.
Не.
А коли заберуть?
Зачекайте. З вами зв'яжуться.
Коли?
А коли?
Я не знаю коли. Я не маю такої, я не володію такою інформацією.
Як, на якій стадії? Що? На якій стадії? З ким зв'язатися?
Ви телефонуєте на чергову частину, а вам треба зв'язуватися з вашим слідчим.
Хто? Здавайте слідчого номер.
Як його прізвище?
О! Хм, ви скажіть, він, він не вказав ніяких даних.
Я?
Кажіть ви.
Ну то звідки я можу знати, хто це за
Ви поліція, хто це дзвонить? Що вам відеоконференцію зробити чи що? Давайте відеоконференцію. Давайте слідчу, який...
Дивіться, ви можете підійти завтра на Грибоєдова два, підійти до віконечка, і вам тут скажуть, хто ваш слідчий.
Угу. Ми маємо бігати? Як зареєстрована справа, скажіть? Як вона зареєстрована? В Є Р Д Р як?
Ви можете підійти, вам скажуть слідчий.
В Є Р Д Р як вона внесена?
Він підійде, бо ми не можемо надати номер телефону слідчого.
В Є Р Д Р як справа внесена?
Це його особистий номер.
Назвіть номер. Номер запису в Є Р Д Р дайте.
А завтра ви можете підійти.
Номер запису в Є Р Д Р дайте, будь ласка. Алло?
Я вас чую.
Номер запису в Є Р Д Р, як зареєстрована справа?
Є Р Д Р?
Да. Давайте.
сто двадцять, двісті тридцять,
Угу. Угу.
триста п'ять,
Добре, я пишу, пишу.
вісім, три нулі, тридцять сім,
Угу. Угу. Ну.
тридцять шість.
тридцять сім тридцять шість.
Так. Підійдете завтра до віконечка, вам скажуть вашого слідчого, спустять до вас, і ви з ним поспілкуєтесь.
Угу.
Просто так номер я не можу віддати, це особисто.
Ясно, ясно.
А, ну-ну.
Ясно, ясно. Так, а сьогодні вже пізно, да?
Ще раз?
Сьогодні вже пізно?
Да, сьогодні вже пізно.
М, Добре.
Добре.
Ви не встигнете.
Ну, ясно. А до скількох? До скількох сьогодні?
Ще раз?
До скількох сьогодні?
Поліція працює круг... е, цілодобово, але графік, е, але сам графік е, слідчих і, наприклад, інших працівників не, не цілодобовий.
Ну, а слід... слідчий до скількох? Ну, до скількох слідчий повинен працювати?
Ну, до години хай шостої.
Ну, от, бачите, добре. Дякую. Угу. Хай шостої. <laughs> Хай шостої.